Вітаю вас, дорогі глядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник. Програма про те, як відрізнити головне в нашому житті від другорядного. І в цьому нам допоможуть сьогодні такі теми. Чи можливо стати учасником Тайної вечері або про таїнство Євхаристії? Чи спроможні сьогоднішні християни гідно продовжувати естафету попередніх поколінь? Або про останні новини з життя сучасних українських вірян? Чи здатна подружня любов подолати виклик смерті? Або про храм покровителів шлюбу святих Адріана і Наталії? Читаючи в Євангелії про Тайну вечерю, ми думаємо, як пощастило 12 апостолам. При цьому іноді забуваємо про те, що участь в ній не вберегла одного з них від зради. А ще не до кінця усвідомлюємо, що у кожного з нас є можливість долучитися до тої самої Тайної вечері в одному з найбільших таїнств церкви – Євхаристії. Дивовижно, але ця назва перекладається як подяка. І, напевно, саме вдячність Богові за його незбагненні дари є найпотужнішим запобіжником проти того, щоби не повторити гріх Іуди, отримуючи від Христа через його пречисті тіло і кров дар вічного життя.
Серцевиною буття людини на землі є богослужіння, богошанування. Ми всі віруючі люди віримо в Бога, молимося вдома, молимося в храмі за спільним богослужінням. Але найтісніше наше єднання з Богом виливається в двох факторах. Перше, коли ми молимося. Ми просимо Бога, щоб Він прийшов до нас, благословив нас, вислухав нас, допоміг нам в ті скрутні часи, які людина може переживати. Але саме другий фактор, найтісніше, найближче єднання віруючої людини з Богом, виливається в таїнствах. Коли людина безпосередньо приступає до таїнств Церкви Христової і тим самим прикликає на себе Боже благословіння і благодать. І одним з таких таїнств, який якраз і єднає, безпосередньо єднає людину з Богом, є таїнство Святої Євхаристії.
Воно відрізняється від всіх інших таїнств, які є в церкві, тим, що в інших таїнствах, які приймає людина участь, Бог посилає свою благодать і благословіння людини для її спасіння. А якраз в таїнстві Святої Євхаристії Бог сам входить в людину. Його свята кров становиться і нашою кров'ю. Його святе тіло становиться і нашим тілом. Бог входить в наше життя. Як говорить одна з молитв після святого причастя, Господь приходить в наше бренне тіло для того, щоб попалити всі терні страсті, які там є. Тобто польза від святого причастя заключається в тому, що, приступаючи до цього таїнства, людина готується, по-перше, а по-друге, ця підготовка виражається в тому, що людина осознає своє життя, її негативні сторони і фактори, які є, і таким чином, через таїнство сповіді, очищає і убіляє свою душу. Вона примиряється з ближнім, а через примирення з ближнім вона і примиряється з самим Богом. Осознаючи те, що це велике таїнство було звершено Христом Спасителем в останні моменти Його земного життя, осознаючи ту велич, ревність, з якими це таїнство звершували святі апостоли, мужі апостольські, святі угодники Божі, яке звершується до сьогоднішнього дня, в пам'ять про нього, бо це заповіт якраз про нього звершувати це таїнство, про спомин Його. Це таїнство звершується в спомин Його, і Він через святі таїнства знаходиться серед нас. Осознаючи це, Свята Церква прикликає своїх вірян завжди готуватися до зустрічі з Богом. Бо тут ще в нашому земному шляху, житті ми зустрічаємося з Богом. Тому Свята Церква предлагає для того, щоб гідним образом приготуватися до цього таїнства, вона предлагає своїм вірянам і тримати піст, і певні молитовні подвиги взяти на себе задля того, щоб зміцнити і очистити свою душу, зміцнити її в молитві, очистити в таїнстві покаяння, примиритися з ближніми і найголовніше, в мирі з усіма приступити до великої жертви Христа Спасителя, Його святих тіла і крові Христових.
Перша Євхаристія, яка з грецької мови переводиться як подяка або возношення, була звершена Христом Спасителем напередодні своїх страждань. На Тайній вечері Він передає учням хліб і вино для того, щоб, звершуючи це ломання і випивання з чаші, вони звершували в пам'ять про нього. Так звершували святі апостоли. Так звершує і Свята Церква в своїх богослужіннях до сьогоднішнього дня. В наших святих православних храмах богослужіння звершується щоденно і щоденно возноситься ця безкровна жертва заради людей і для людей.
Триває перший осінній місяць, а разом з ним триває духовна та фізична війна. Виклик, який диявол кидає кожній віруючій людині. Як на нього реагувати? У апостола Павла є чітка відповідь. Не будь переможений злом, натомість перемагай зло добром. Звісно, це зовсім не означає, що ми не повинні чинити опір окупантам нашої землі та наших святинь. Ці слова закликають нас до іншого. Навіть під час боротьби з ворогом не втрачати в собі людину, не зупинятися в справах добра і молитви. І про те, як це робили протягом минулого тижня українські віряни, ви дізнаєтеся вже за мить.
3 вересня, в день свята явлення світописаного образу Пресвятої Богородиці, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив святкову божественну літургію з нагоди престольного свята одноіменного храму міста Києва. Його блаженство співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство Київської єпархії та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій нагородив настоятеля храму протоієрея Валентина Павленка другим хрестом з прикрасами. На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, воїнів-захисників України та всіх знедолених. В кінці богослужіння предстоятель привітав усіх присутніх вірян зі святом, а ктитору храма Довгому Віктору Олександровичу подарував Почаївську ікону Пресвятої Богородиці. 8 вересня у неділю 11 після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
Недільне богослужіння звершувалося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням підносились молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки.
Чи може подружня любов перетворитися на подвиг віри? Лише за однієї умови, коли обоє мають спільну любов до Бога. Подружжя Адріана і Наталії володіло саме такою чеснотою. З її допомогою подружжю вдалося спочатку пройти усі тортури на шляху до Царства Небесного, а потім стати покровителями християнського шлюбу, який вони зберегли, незважаючи на усі випробування. Сьогодні, вшановуючи їхню пам'ять, пропоную піти до святих мучеників Адріана і Наталії в гості та відвідати для цього один зі столичних храмів, освячений на їхню честь.
Цей столичний храм, збудований у стилі українського бароко, не може похвалитися багатою історією, бо почав зводитися на лісовому масиві Києва відносно недавно, у 2003 році. Храм двоярусний, нижню церкву в ім'я мучениці Тетяни освятили того ж року, а верхню на честь святих мучеників Адріана і Наталії лише у грудні 2023-го. Чин великого освячення очолював предстоятель Української православної церкви, а співслужили блаженнішому митрополиту Онуфрію архієреї церкви та столичне духовенство. Тоді на урочистості зібралися не лише жителі масиву, а й багато киян з інших районів, які прийшли розділити з місцевими парафіянами радість свята. Ми завітали до храму у суботній день, якраз напередодні свята. Більшість богомольців приходять на службу з рідними. Місцеві недарма називають цю церкву родинною, адже святі мученики Адріан і Наталія вважаються покровителями сімейного життя. Тож за богослужінням парафіяни дякували святому подружжю за їхнє предстательство перед Господом, за збереження миру та злагоди у родинах.
Я молюсь Богові, і для мене це не необхідність, а це моє дихання, молитва. А молюся святим, прошу святих, щоб вони молилися до Бога про мене і про мою сім'ю.
Просимо, щоб скоріше мир настав на Україні і скоріше, щоб всі сім'ї були разом під мирним небом, щоб дітки спали спокійно, щоб все було добре.
Коли ми прийшли до храму, ранкова служба уже добігала кінця. Після суботньої літії, за якою підносилися молитви за всіх спочилих у Бозі, настоятель храму отець Роман розповів нам про життя святих, на честь яких освячено цей Божий дім, та про чесноти, яким варто наслідувати.
Церква вшановує наших святих як покровителів сім'ї. Вони були всього рік у шлюбі, Адріану на той час було 28 років, і можна собі зрозуміти, як ці люди повинні були приліпитися до земного життя. Але ні, вони дивилися на майбутнє і все одно від Бога отримали силу, за Христа постраждали, і тепер на небесах моляться за всіх, хто знаходиться у шлюбі. Народ наш побожний призиває їх в молитвах як покровителі сім'ї. Тобто, у кого в сім'ях якісь негаразди, то ми всіх надихаємо і закликаємо, щоб вони вшановували Адріана та Наталію, покровителі сім'ї, тому що вони самі були в шлюбі і, звісно ж, можуть молитвами своїми допомогти всім, хто також в шлюбі перебуває на землі.
Церковна громада разом із настоятелем дбає про те, щоб усі парафіяни, відвідуючи храм, почувалися тут, як у справжній родині.
Дуже подобається, вже 17 років тут співаю, мені дуже подобається, дуже хороший настоятель, дуже взагалі золота людина. І так як мене мама привела в церкву, це ще було в 90-х роках, я ще починав з Кам'янця-Подільського співати в церкві, потім вже прийшов сюди, я співав 4 роки в Лаврі, потім вже прийшов сюди, і так і тут мені сподобалось, так і тут я лишився, і так і вже 17 років тут співаю в хорі.
Не обділені увагою і наймолодші парафіяни. Практично з перших днів існування парафії при храмі діє недільна школа. Її відвідує понад 50 учнів різного віку. Заняття розподілені на три вікові групи. Ми побували в середній, де дітки знайомилися з історією церкви.
Віри, який Адріан і Наталія здійснили. Звісно, ми почитаємо ікони ніколи з ікони навіть пам'ятаємо, що сталося. Ікона плакала. Таке. Дітки цікавляться завжди, слава Богу, йдуть в храм.
Розповідаємо їм про те, особливо напередодні свята, що свята Наталія демонструвала нам подвиг справжньої любові, любові до ближнього, так як її чоловік був язичником, а вона вірила в нього, молилася за нього так щиро, що, можливо, завдяки її молитвам він і прийшов до Христа. І це дуже важливо в теперішньому житті, дуже часто молодь, в тому числі в шлюбі, і свариться між собою, і критикує, а Наталія якраз демонструє цей подвиг смирення і справжньої любові, і тої любові до ближнього, якого учить нас Господь, що вона бачила в чоловіку образ Божий, молилася від усього серця.
Перед тим, як залишити стіни столичного храму на честь святих мучеників Адріана і Наталії, ми мали можливість зустрітися з його найменшим парафіянином Олександром та побажати родинного щастя батькам малюка, який приймав цього дня найперше церковне таїнство – хрещення.
Це все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. Залишайтеся з православним вісником, а для цього не забувайте робити репости цікавих сюжетів, ділитися власним баченням та емоціями у коментарях, залучати нових підписників. А якщо ви самі ще не підписані, є гарна нагода зробити це просто зараз. Також не полишаємо молитву за наших воїнів-героїв, за медиків, рятувальників та волонтерів, за біженців та поранених, за всіх, хто потребує нашої молитовної підтримки. І за будь-яких обставин перемагаємо зло добром, не залишаючи темряві жодного шансу у власному серці. Христос посеред нас і є, і буде.